Блін. Блін, чекай. Ніхто не йде, не йде. Ах, блін, пшенички в мене нема. Ну, якось так будемо жити. Всім привіт, мене звати Артем, і я не маю пшенички. Взагалі не маю пшенички, всі закінчилися. Мені треба брати з магазину і получається, мені треба йти, йти. Коротше, ми зараз нічого не будемо робити. Коротше, ми зараз нічого не будемо садити. Коротше, так от будемо. Що це було, друзі? Чекайте. Минутку. Почекайте. Чекайте. Чого? Чого? Я щось, чекайте, не поняв. Тихо. Ракета? А що воно тут от робить? Ні, почекайте, треба мешканців по- зробити. Чекайте, мешканців мали бути в тому, в тому самому місці збори. В сьогодні п'ятницю. О, всі мешканці є. Мешканець тут щось робить. Мешканець, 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 мешканець. Ти бачив, що там робиться? Бачив. А що таке? Та йди сам поглянь. Таке. Пішли. Артем, це що таке? Це що таке? Там що таке? Це що таке? Таке? Там що таке? Там що таке? Що це таке? Що це там таке? Тихо, тихо, мешканці. Один мер не кричить. Тихо, мер. Мер, мер, мер. Ти бачив, всі кричать, що там ракета прилетіла до нас. Я бачу, а я не знаю, там таке щось сталося. Не знаю, як то вийшло так. Треба викликати міліцію. Друзі, коротше, дивіться, там вже вся поліція приїхала, там навіть вже військові навіть є, дивіться. Бо всі розрішають тут от, е, біду, во всі там от тут стоять, вся поліція, просто вся поліція просто так дуже голосно зараз б'є, просто дуже, я з вами не можу зараз говорити, бо то дуже голосно, ви мене може не чуєте, ну во, дивіться, всюди військові просто їдуть, все є вже. Всі просто, всі стоять, всі допомагають, та? Дивіться, поліція, поліція, поліція. Що буде, що будемо робити?
Ну, ну треба то робити. Нам треба робити через три. Нам треба робити три дня ту яму, якщо ви не зробили, та ракета крикнула сюди. Треба довго робити, якщо що. Ну, ну я говорю. Коротше, ну, тут дивіться, скільки, боже, їх тут купу, купа є. Машина навіть є, во, дивіться. Навіть машини є. Боже, як то, як то тяжко. Всі отут тут стоять. Ой, вибачте. Хлопчик, не ходь по, по ділам, будь ласка. Так. Так. Не кричи йому, він популярний блогер, як то там, Tinemiykotic, та? Та, та, військовий, та, щоб ти не знав, я Tinemiykotic, не кричи на мене. О, добре. Коротше, ви поняли, подивіться, яка тут просто купана, і тут всі будуть розібратись. Скільки мешканців. Бо там ти бачив, скільки тих всіх, от, ну, як то, поліції, військових. Та, їх дуже багато, якщо то я не знаю.
Дуже багато, якщо я не знаю. Та, багато, багато, боже, їх багато.
Ну, я теж говорю, що їх дуже багато. От їх купа всіх. Дивіться, їх просто всіх купа. Я ще не розумію. Їх тут купа, правда?
Як не сподіваюсь, ну дуже багато, дуже, дуже багато, дуже. Я, я не знаю, що навіть робити. Мер взяв і собі подзвонив їм, щоб допомогли тут, а військові будуть воювати, бо то вони не зможуть, вони не мають, вони ще не мають всі, е, вони просто нам захищати треба Україну.
Ну, я так от говорю, тільки отак от не говори.
Ну як я так не можу говорити, у мене так, я так говорю, у мене просто ніс довгий. Ей, що ви робите?
Нічого, що ми робимо? Навіть нічого не робимо.
Ну так не робите, ну скажіть, ну так.
Мешканець, ну що ти хочеш? Всі прям, прямо кричать, тільки ти мені ще на вухо кричиш. Боже мій милий. А я не знаю, ну просто мені тут, я не знаю, просто мені так не знаю. Ах, і тут а от мер, мер, правда, чого ти їх так багато взяв?
Ну, то я просто так зробив, ну, треба допомогти собі.
Ну та, ну треба допомогти собі. Ну не прямо вот так от. Ну, я не сподіваюсь. Ну, я не сподівався, що так, так багато прям. Всіх їх тут. Я просто в шокі. Мер, ти теж в шокі?
Та, я в шокі. Ну, я теж, ти ж так сам подзвонив. Ай, коротше, друзі, от скільки сьогодні приїхало поліції, щоб зробити нам зробити так, щоб в нас того не було. Получається так, що нам треба зробити ту диру на три дня. Скільки тут укладувати, боже, вся ракета от прям. Я розумію, що там не можна ходити. Ну, добре, добре, я не буду туди ходити.
Хлопчик, не йди туди.
Та військовий, та добре, добре, я туди не буду ходити, все. Коротше, друзі, будемо робити ту яму три дня. Добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео, мене звати Артем. Я ще в городі не садив, прикиньте за то все. Коротше, зараз посаджу городи і сказати щось хочу. От, коротше, я от я сам не прикидаю. Блін, а тут мер ходить, що? Гр... Мер, не, не, ти, ти мені грядки, ти мене, я, і, мене, мене уволять з роботи просто. Ну, я перше казав, що я не, не фермер. Ну, мене взяли на роботу. Не удивляйтеся, да. Мене взяли на роботу, мене просто вичислять, якщо вони тут побачать. Не, я чесно. Мене вичислять з тих грядків. Я буду чистити грядки е, взагалі ніякі. Буду сидіти без зарплати. А в мене так шістдесят чотири зуморода просто так. Я, мені має під п'ять стаків, мені мер має п'ять стаків дасти через місяць. Через, через місяць в мене зарплата, якщо ви не знали. Так, в мене через місяць зарплата десь п'ятого-шостого червня буде зарплата, і я буду е, мати зарплату. Так, я буду мати зарплату скоро. Не удивляйтеся, да, я буду зарплату скоро мати. От, коротше, все, все вот так от гарно. Нормально, нормально. Ще в оті от огороди треба робити, ще в оті, в оті треба огороди робити. Коротше, друзі, зараз я того все пороблю. І якщо вам сподобалося відео, мене звати Артем, всім пока-пока.